Доброго ранку, доброго, світлого ранку, внутрішнього, підсвідомого. Я рада вас всіх вітати. Я запрошую сьогодні побути п'ятнадцять хвилин в тиші, в спокою, з собою. З самого початку ми почнемо з самих легких вправ з дихальної гімнастики. А ще саме цікаве, ззаді мене зараз пробудження Барселони. Тільки ранок, тільки сонечко встає. Це така створюється невеличка магія нового дня. І ви знаєте, зранку прокинулася і думаю, що вдягнути на прямий ефір. І є такий момент. Вдягнути – це саме останнє, про що ми маємо міркувати. А така повинна бути внутрішня мотивація. Внутрішня мотивація піднятися, займатися. Щоб це б не було з-під палки, да? Щоб нас хтось постійно давай, давай, підштовхував. Це так діє коротково. А потім, на жаль, це оце підштовхування постійно з такої зі сторони не працює. Тому сьогодні я пропоную наприкінці сьогоднішньої практики я вам надам ще дуже класну вправу, що вас мотивує. І ось зараз ми почнемо з самого простого. Ми подихаємо через наше тіло. Є дуже гарна практика квадратне дихання. Квадратне дихання – це коли ми робимо вдих, робимо таку паузу і видих, і паузу. Квадратне дихання заспокоює нашу нервову систему, тіло, влаштовує рівновагу. Давайте все ж таки перейдемо до практики і подивимось, як воно працює. П'ять хвилин для себе. П'ять хвилин з любов'ю та ніжністю. Сідаємо зручно, Трошки так погладьте своє тіло. Так. Якщо воно тільки проснулося, прокинулося. І робимо вдих, робимо паузу, видих, паузу. Таки начебто прорисовуємо квадрат. Ще раз вдих, пауза, видих, пауза. Легко, спокійно. Пауза, видих, пауза, вдих, пауза, видих, пауза, вдих, видих, вдих, пауза і видих. Якщо приходять різні думки, заважають вам заспокоїтись, дихати, домовтесь з цими думками. Проговоріть. Я подумаю про це трошки пізніше, а зараз п'ятнадцять хвилин час на себе, подихати, заспокоїтись. Ще раз вдих, пауза, видих, пауза. Ще раз вдих, пауза і видих. І вдих, пауза і видих.
Вдих і видих. Відчуйте, як кожна клітина вашого тіла намагається відпустити. Ще раз разом зі мною. Вдих, пауза і видих, пауза. Робимо ще раз вдих і видих. Це дихання ви можете робити з вашими рідними, з близькими, з дітьми. Ще раз проговорю, робимо вдих, пауза, видих, пауза. Начебто промальовуємо такий квадрат. Вдих, пауза і видих, пауза. Ще раз разом зі мною. Добре. А зараз заплющте просто очі і проскануйте ваше тіло від голови до кінчиків ваших пальців. Закрийте очі, розслабтесь, подивіться, де більше всього напруги. Проскануйте вашу голову, скроню, вуха, обличчя, лице, ніс, губи, шия, плечі, грудний відділ, спина, хребет, таз, стегна, коліна, стопи. Проскануйте, будь ласка, ваші руки, лікті, пальці. Відчуйте, де зараз в тілі напруга. І другий момент. Відчуйте, де зараз є сили та енергія. Угу. Це може бути маленький імпульс, легкий. Угу. Потроху ми вчимося розпознавати сигнали нашого тіла. Сигнали нашого тіла з любов'ю. Так. А тепер задам декілька питань. На вашу думку, там, де напруга, що більше всього, які справи більше всього забирають у вас енергію, забирають у вас сили? Угу. І інше питання. Як я можу допомогти собі надати цьому місту енергію? Як я можу, якщо це, наприклад, плечі, да, напруга в плечах, що я можу зробити для себе? Піти на масаж, розгрузити якийсь свій день, не навантажувати на багато справ на себе. Да? Якщо це голова, розгрузити голову, виписати всі справи, ще, ще, чи ще щось. Угу. Що, на вашу думку, може поділитися в коментарях? На.
І де у вас є енергія? Де в тілі зараз є такий невеличкий імпульс? І як я можу це розширити на все тіло? Де в вашому тілі вже є невеличкий імпульс, невеличка така заряд енергії. Він може бути легкий, імпульсний. І як я можу розширити, віддати все це ще більше, що допоможе розширити цей імпульс. Угу. Так гарно ззаді. Ви не уявляєте. Потрохи починає вставати сонечко. Я завжди кажу, в мене є традиція на, на, на своє день народження зустрічати світанок. І я говорю собі, цей день буде для мене. І в нас сьогодні ранкова богиня. І я хочу побажати ось таким з світанком проговорювання для себе. Це день для мене. Це день з любов'ю, це день з енергією. Цей світанок такий, знаєте, тепла любові. І я хочу, щоб кожен із вас це відчула. І я обіцяла наприкінці цього ефіру практику. Візьміть, будь ласка, аркуш, блокнот і ручку і випишіть собі таке головне питання. Угу. Я живу, щоби що? Цікаве питання, правда? Я живу, щоби що? І відразу у відповіді. Відповіді має бути багато. Психологи говорять, що більше п'ятдесяти. Мрійте, вірите, любити, все, що завгодно, що ж приходить в голову, не міркуйте, не аналізуйте, а просто виписуйте. Ось тут і зараз. І ви можете ходити, виписувати, додавати в цей список. Виписали одну частину, потім ще додаєте, ще додаєте. Виписуйте, виписуйте. Я живу, щоби що.
Я вітаю вас і себе також з першим днем ранкової богині. Мені дуже відгукується це назва ефіру. Вона буде на постійній рубриці кожну п'ятницю. Буду давати невеличкі практики з тілесно-орієнтованої терапії, танцювальної рухової терапії та з боді-балету, так як я о, в минулому хореограф з великим досвідом. Буду ділитися різними практиками з арт-терапії і просто буду ділитися гарним настроєм, заряджати на позитив та любов. З вами була ваша Інга Демитрашко з любов'ю, щиро від всього серця. До зустрічі на наступному тижні.